Доброго ранку, малята! Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, один одному всміхнулись. Гарного настрою, гарного дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. День травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до матусь любов свою в подаруночках і квітах. Кажуть, я тебе люблю.
Кожного року у другу неділю травня в Україні відзначають День найдорожчої для нас людини – День матері. Мама – найголовніша людина в житті кожного. Наші матері дарують нам життя, а потім стають першим зразком для наслідування. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мами. Вони завжди оберігають нас, дарують мудрі і добрі поради. Материнська любов залишається безумовною і незмінною. День матері – це особливе свято, коли можна ще раз нагадати матусі, як ви її цінуєте та любите. У цей день заведено вітати матерів та дарувати їм символічні подарунки. Також багато родин у це свято збирається разом, щоб подякувати своїй самій рідній людині.
Тож пропоную вам до свята розмалювати мамі сукню.
Щоб роботу розпочати, потрібно пальчики розім'яти. З матусею іду гуляти, міцно за руку тримати, книжечки читати, малювати, любити і міцно обіймати. Моя матуся краща в світі, тож як матусю не любити? Для роботи нам потрібно макет сукні, фарба, пензлик, водичка та серветка. Починаємо прикрашати сукню, малюємо комірець. Червоною фарбою малюємо хвилясту лінію. Зеленою фарбою малюємо крапочки. На рукавах малюємо рівну та хвилясту лінію.
Ставимо середину квітки та шляхом прикладання малюємо пелюстки. Низ сукні прикрашаємо хвилястими лініями.
Таку чудову сукню ми намалювали в цей прекрасний день. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Діти, чекаємо на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».